Вітаю, вітаю вас, друзі. Вчора було Благовіщення Пречистої Діви Марії. Воно звучить Благовіщення Пречистої Діви Марії. І хто приніс благу вісточку благодатній Марії? І мати, і діва, і захист, і благословіння. Це неймовірне відчуття. Відчуйте серце матінки Марії, відчуйте її благословіння, благодать Матушки Марії. І сьогодні свято Собор Архангела Гавриїла. Колись моя приятелька казала, ми не чужі люди. Ми не чужі з Архангелом Гавриїлом. Багато років тому на схилах містечка Любич, біля, кажуть, перша печерка Антонія Печерського, я думаю, що вона була до нього, і він просто туди прийшов і починав свій духовний шлях там. Інколи хочеться і треба серцю відпочити від спілкування і побути не наодинці, а в постійному діалозі з Богом. Я думаю, саме за тим великий сподвижник Антоній Печерський приходив туди. Він не про християнство, він про любов, про знання. Великий майстер, що пішов на території ту, яку ми знаємо як Києво-Печерська лавра, у Вознесіння. Він особисто знав Гавриїла, адже він до нього прийшов з благословінням біля цієї печерки. Комарі там люті були <laughs> тоді, неймовірно, але місце було благодатне. І коли ми повертали вже до автівки від тої печерки прийшов до мене Гавриїл, і всі, хто був поруч, побачили його прихід. І отримав я благословіння і гілку тої рослинки, яку ми сприймаємо як лілію. Але та інша позаземна квітка, яка ароматом зцілює душі, яка несе благодать, благословіння, благу вість. Отже, друзі, вітаємо своїм серцем собор Архангела Гавриїла. О Габріель, о Джебріель, о Гавриїле, ти прийшов в моє життя багато років тому і живеш тепер в серці моєму. Алайдини масая, холайдиса, соуаладани. Ти той, що правдивий, як Бог, танайди, сия, тома ахади, роуалания, тисаї, хоїн, сад алайди, соїн. Пошли й тепер благословіння мені, моїм учням і всьому роду людському, українському народу, благословіння на перемогу, на перемогу над злом, на перемогу в цій війні. Благослови нас, о Гавриїле, о Архангеле Небесний, алайди, сину. І одну єдину благу вість серця наші чекають, одне слово промов: перемога, перемога, перемога. І серцем сприймаю благодать і благословіння Твоє, о Джебріел Дасания, Хуанієді син.
Сповни наші серця вірою, нехай проросте в них надія і щастям розквітне, розквітне перемогою, розквітне любов'ю, процвітанням, відродженням України і світу, України держави, України народу, Ала єдинеєси, людства, Тасанія, Хонаєди, сповни добра кожне серце, сповни любові, благодаттю Твоєю, Джебріел, Тина яси хамо, лаєсди, о Архангеле, любий наш, куратор нашої академії, ми вітаємо тебе сьогодні і завжди. Ти завжди присутній в моєму серці. Я відчуваю тебе. Я відчуваю твої крила поруч з собою. Я відчуваю твій подих і твоє серце. Ала енеєс дем, хома ара, тисани дієс ном, хала дина, тоя сидина ном, ха ала едіс, си ана едіс ном, хала едіс, са ана едіха, тоя сир, ла Габріель дина яси хала, тисани Сонамі ха ройланада тис онайди хомоя, пліч опліч з тобою, крилом до крила. Стояли, стоїмо і будемо стояти. Ханайди, соя, тинайди, ха ала, тисани, хін, домма, халайдис, Гебріель динаяси, солайди хаїн, таяс, сонаї, тисая, сад. Дякуємо. Дякую вам, друзі. Дякую Всесвіту. Дякую нашій матінці планеті. Пречистій Діві Марії дякую я, що отримала звістку. І дякую тобі, Гавриїле, Архангеле, за те, що ти є в моєму житті.